Вітаю, друзі! Є новини добрі і погані. Останнім часом надійшла величезна кількість повідомлень, яка лише підтверджує те, що думки матеріальні, вони мають тенденцію матеріалізовуватися, особливо коли ми їх висловлюємо вголос. Я не знаю, яким чином це працює, це якась містика просто. Але переважна кількість з того, про що ми з вами тут балакаємо, і не тільки тут, і ще задовго до цього каналу, ми зараз бачимо, як воно здійснюється. Не таким чином, не в тому обсязі та в тому об'ємі, не такими темпами, але все ж таки можна казати, що це вже якийсь перший крок. Ми реалісти, ми розуміємо, що не прилетить чарівник на блакитному гелікоптері і не спустить нам тут п'ятсот кілограм морозива. Все це треба будувати самим, а головне, це будемо будувати ми, українці. Не я, не якийсь там дядя Вася прийде і все це вам збудує. Ми самі, ви, я, всі ми, кожний потрошку. А для цього потрібно, щоб свідомість українців змінилася. І ми бачимо, що зараз відбувається революція свідомості, революція української свідомості. І речі, про які ще зовсім недавно можна було тільки мріяти, ми бачимо, як вони здійснюються прямо на наших очах. Давайте трошки поглянемо на цей, так би мовити, дайджест новин. Що відбулося за останні дні, які новини добрі, а які погані. Почнемо із простого. Синод Православної церкви України під керівництвом нашого блаженного митрополіта Епіфанія дозволив православним християнам в Україні святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Одразу зазначу, що все, усі новини, про які ви зараз почуєте, все це, на жаль, лише півміри, як той казав у фільмі «Батюшка». Та батюшка старовер, нет два, но в одну посуду, я к полумерам не привык. Ось, на жаль, українці дуже привикли к полумірам. Якщо декомунізація, то обов'язково без дерусифікації. Тобто це треба якось окремо виносити. І потім ми всі вертаємось до цього. В цьому сама прикрість. Треба робити раз і назавжди, бо що таке святкування Різдва двадцять п'ятого грудня? Йдеться про новоюліанський календар. Не лише про Різдво, а про дуже багато свят. І Покрова, справжня Покрова, святкується першого жовтня, а не чотирнадцятого. Ви розумієте, так вона і за старим стилем, і за новим стилем вона завжди святкується першого жовтня, а не чотирнадцятого.
<clears throat> Але менше з тим. Це дуже добрий крок. Принаймні в деяких парафіях за згодою священника й громади християни можуть святкувати двадцять п'ятого грудня. Звісно ж, було б добре, якби Православна Церква України за рік провела б величезну, тотальну роз'яснювальну роботу на парафіях, на єпархіях, скрізь, видавала б буклети якісь, можливо, організовувала б якісь диспути, дискусії, де б противники новоюліанського календаря могли б висловити свої думки з цього приводу. Таким чином це все б організувала. Провела б рік тотальної дискусії і потім провела би все це через єпархії як перехід на новоюліанський календар цілої церкви. І ми з вами святкували б православні свята вже за новоюліанським календарем, який відрізнявся би від москвинського. Це було б дуже потужно. До цього дійде. Ось побачите, до цього дійде. Але вітаємо, принаймні, перший крок. Новина друга. Усе, що ви тут почуєте, таким чи інакшим чином висловлювалось тут, на нашому каналі. Ми вже про це з вами казали, перетирали і балакали, перемивали кісточки. Не тільки на цьому, звісно ж, не тільки. Цікаво, що це все, ця думка, вона вже була запущена в суспільний простір. І зараз ми бачимо, як воно реалізовується. Погані новини в кожну добру новину ви побачите, зашита і погана новина. Погана новина, ще раз скажу, стосується того, що все це на півміри. Так ось новина номер два – це те, щоб набути українське громадянство, потрібно буде складати іспит із історії, із мови, з Конституції. Чому погане в цьому? Ну, лише тому, що це стосуватиметься виключно іноземців, які хочуть набути українське громадянство. Неначе українські громадяни, сучасні українські громадяни, обізнані з історією, дехто із них не обізнаний ні з мовою, ні з Конституцією. Це має стосуватись всіх, по-перше. А по-друге, це має бути не просто якийсь диктант по мові, ми вже про це з вами казали, це має бути володіння мовою, історія так само. Ну, що значить іспит з історії України? Історію, яку написали у часи У Р С Р, де в цій історії король Данило? Якщо він там буде, дуже добре, але я щось гадаю, там буде знову Даніло Галицький, князь Галицько-Волинського княжества. Там в цій історії немає місця королю Данилу, немає місця гетьману Скоропадському. На жаль, дуже на жаль, друзі. Тому я ж кажу, це і позитивно. Ну, я пропоную розглядати це лише як крок. Тобто вже якісь відбуваються кроки в цьому напрямку. От як з аналогом тієї декомунізації. Потім воно причепом потягне за собою і деколонізацію, і дерусифікацію. Тож, вітаємо це, хоча і знову ж зазначимо, що це має стосуватись всіх, абсолютно всіх. І це має бути не просто іспит. Добре, ми про це вже з вами казали. Якщо хочете, подивіться ці відео, вони є на моєму каналі, що таке справжні екзамени, що таке станове громадянство, хто його має набувати, і це має бути і перевірка, і це має бути і право на набуття, право народження, право за проживанням. І іноземці можуть набути громадянство України за визначні заслуги. Насамперед, це війна на фронті. <clears throat> Але ось таку новину маємо, вже проголосували. Новина номер три. Наша Верховна Рада нарешті визнала Ічкерію за окуповану територію. Ми просто слово в слово, може, пару місяців тому чи три місяці тому це розглядали, що це наша відповідь Чемберлену, це наш крок має бути на визнання Московією Лугандону. Ми маємо визнати, щонайменше починати з цього, з Ічкерії, тому що є уряд у екзилі, була війна, була дотримана процедура, було проголошення незалежності, а саме цікаве, що навіть ця незалежність була визнана самими москвинами. І потім через організацію терактів, про які писала наша Мазепа Політковська, яку, власне, за це й вбили, <clears throat> Московія напала на Чечню, і зараз це окупована територія. Крок номер два. Маємо визнати чеченських добровольців, які воюють в лавах Зе Ес У, як чеченську е, визвольну армію, наприклад, їх уряд у екзилі справжнім урядом, а Рамзан Кадирова визнати за самозванця, за колаборанта, а Ічкерію за окуповану країну. Це справжня країна, окупована Московією, і до цього змагати на світовому рівні за визнання Ічкерії як за окуповану державу. Це дуже позитивна новина. Побачимо, що з цього вийде, чи будуть зроблені подальші кроки по визнанню чеченського уряду та армії Ічкерії. Побачимо. Але вітаємо як перший крок. Це дуже потужна новина, як на мене. Четверта новина. Я майже через раз казав, а може й кожного разу казав, що Україні потрібні дрони. Це те, що ми можемо виробляти. Хтось мені там писав в коментарях, що ви зациклились на дронах, потрібна артилерія, танки. Ну ось зараз ми з вами маємо Іран, який під санкціями, який там монтує з гівна і з палок, сміялися над цим, а я казав, не смійтеся, не смійтеся, це дуже велика загроза. Тому що не думайте, що лише якісь високотехнологічні речі працюють на війні. Ні. Те гівно і палки, воно може дуже дошкуляти і наносити дуже великий великі втрати завдавати. Тому ми бачимо, як країна, яка знаходиться під санкціями, кльопає ці безпілотники. Московія замовила в них тисячу. Зараз, за даними нашої розвідки, вона замовила в них ще дві тисячі чотириста цих безпілотників, тобто три тисячі чотириста. І я не думаю, що Іран постачає їй останнє. Ні, так не думаю. В них щонайменше два заводи, так, один розгромили ізраїльтяни, але, бо він знаходився у Сирії, а другий він працює у Ірані. Я гадаю, що це має бути ціль номер один. Для українців цей завод в Ірані, має бути якась проведена акція по знищенню цього заводу. А друга річ – це те, ось вам приклад, приклад. Можемо робити, ми можемо, ми мусимо, ми маємо це робити в величезних кількостях. Можливо, він не буде літати на тисячу кілометрів, але він має бути наш український байрактар, який ми можемо виробляти сотнями щотижня. Їх треба сотні щотижня і переносити війну на територію Москви. Це те, про що я казав. Але все це потрібно зробити лише після того, як буде закрите небо над Україною. Новина полягає в тому, що наш Укроборонпром відізвався і сказав, що він там щось розробляє і до кінця року такий безпілотник буде. Друзі, такий безпілотник є. Він вже розроблений, він вже існує. В сімнадцятому році були проведені всі тести. Все вже було, не треба нічого вигадувати, воно вже є. Його треба запустити лише в серійне виробництво, масове серійне виробництво. Якщо ми не можемо десь цей завод сховати в Україні, потрібно розмовляти із союзниками, з поляками, з балтійцями, ну ліпше з поляками чи словаками, і розташовувати там якісь виробничі потужності, принаймні на виготовлення якихось елементів, а зборку вже робити тут, наприклад. Я не знаю, треба розглядати було з першого дня, безліч різних варіантів розглядати, щоб запустити серійне виробництво цих безпілотників. Потрібний снарядний завод, який би робив стрільна, потрібний завод, який робив би патрони, набої. Ну це, друзі, виграти війну на, лише на поставках, на ленд-лізах неможливо. Ніколи так це не робилося. Тому ми дякуємо за допомогу, але ось слово «допомога», в ньому вже зашито допомога. Тобто ми маємо щось могти, а нам допомагають, тобто докладають зусиль. А не так, що ви там прийшли рубати дрова, рубаєте, і хтось вам допомагає. Тобто там чурпалки ці складає, наприклад, ще щось робить. А не так, що ви кажете, ну допоможи мені. І ви сіли там, плюєте насіння, а кажуть, ну так чого ж ти не рубаєш дрова? Ти ж прийшов допомагати. Так допомагати, тобто основну роботу маємо виконувати ми. І тоді Захід, він буде допомагати, і охоче допомагає насправді, але на одній допомозі далеко не уїдеш. Тому і добра новина, і не дуже.
Будемо сподіватися, що нарешті ми отримаємо величезну купу наших безпілотників, камікадзе, баражуючих, яких завгодно, які просто великим роєм полетять в Московію. Так це все має бути, друзі. Якщо вже зачепили новину ми про безпілотники і про Іран, ловіть новину номер п'ять. Наше Ем Зе Ес нарешті розірвало з Іраном дипломатичні відносини. Зазначу, що всі розмови і розвіддані про те, що Іран буде постачати Московії ці боєприпаси, насправді були відомі вже дуже давно. А тим часом, сядьте так щільно на стілець, щоб ви з нього не впали, Україна відправила сто двадцять сім тисяч тонн зерна в Іран. сто двадцять сім тисяч тонн зерна в Іран ми відправляли за цією програмою хлібного коридору, тоді як точно знали, що вони готують, вже велися перемовини, вже приїжджали іранські інструктори, московські інструктори, чи ці, як вони там, спеціалісти були в Ірані. Ми все це знали і продовжували постачати зерно в Іран за хлібним коридором за цим. Ну, це нонсенс, це просто ганьба. Тому новина добра, що ми розірвали дипломатичні відносини, а в кожній новині в цій закрита просто шалена прикрість, шалене розочарування, що ми так довго тягнемо із цим. Я не розумію, на що це робити. Це все стосується і Білорусі, цих всіх Венесуел, Нікарагуа, ка ен де ер, Сирії. Ну, друзі, маємо те, що маємо. Новина номер шість. Ми нарешті домоглися, щоб Московію нарешті визнали державою-терористом. Це поки що на рівні цих, здається, що там, парламентської асамблеї чи чого там. Звісно ж, це ще не остання інстанція, але потужний крок у цьому напрямку вже зроблено. Московія – це держава-терорист, і ми маємо розкручувати це до остаточного розвитку, розкручувати цю спіраль до логічного завершення цього проголошення, а не просто, що Московія держава-терорист, а ми і далі будемо з нею торгувати, а ми і далі пускатимемо їхніх громадян, так, трошки за збільшеним там терміном, не за тридцять днів, а за сорок п'ять. Ну, це просто ганьба. Якщо це держава-терорист, то й поводитися треба як із державою-терористом. Цікаво, що навіть Афганістан, таліби, які прийшли до влади у Афганістані, визнали Московію державою-терористом.
Лише п'ять країн не підтримали. Це Лукашенко з Білорусі, це Ортега з Нікарагуа. До речі, я пам'ятаю, ще в радянські часи були в нас такі уроки політінформації. Кожного понеділка ми, починаючи з першого класу, мали принести в школу вирізку з газети, з дорослої газети «Труд», «Індустріальне Запоріжжя» була така газета, «Правда» тощо. Мали принести вирізку з дорослої газети і ось на кого впаде вибір, той мав зачитати це і щось там прокоментувати. Так ось я ще тоді пам'ятаю, здається, це стосувалося Нікарагуа. Тоді ще було там щось Луазве, пароль свободи, от як нікарагуанські партизани, значить, знищують капіталістів. Тобто ця країна була окупована лівацьким елементом ще тоді, підживлювалася Ес Ер Ес Ер і ще тоді. Це скільки минуло років. А з тих часів нічого не змінилося. Так ось Ортега з Нікарагуа, Чен Ин з ка ен де ер, Асад із Сирії і Лукашенко з Білорусі, ось ця шайка-лейка. Це все країни, на яких мають бути наложені санкції. Тобто, якщо ви не хочете визнавати їх терористами, тоді ви підтримуєте тероризм. І, власне, всі вони і підтримують. ка ен де ер буде постачати зараз туди ракети. Ну, всі ви про це знаєте. Тобто, ставлення до цих країн має бути таке саме, як і до країни, головної країни-терориста, до Московії. Це дуже потужний крок визнання москвинів як терористів і їхньої держави як держави-терориста. Але побачимо, що з цього буде. Зазначимо, що ми про це казали хто зна скільки разів. І бачимо, що нарешті це здійснюється на наших очах.